Доброго дня. Почались ці вже посухі дні. На жаль, бачите, пташки співають, але погода, як завжди, дає свої сюрпризи. Бо у травні не було ще дощів, квітень був такий мокрий, але потім, як виключило все, і почалися дуже сухі вітри дути. Спочатку такий холодний північний, потім тепленький південний, і зараз вже жара бахнула. Сьогодні там 15 травня, <coughs> ще ні разу дощів не було. І сьогодні тільки перший раз побачив росу на траві зранку. Так навіть роси не було. Ось така фігня. Тому хочу розказати вам про полив. Ситуація така, що зараз оце вітер, він так підсушує сильно, що оця, ну, вода дуже волога дуже швидко. Навіть якщо замульчувати, ну це так швидкість зменшує, але воно сповільнює, але воно швидко випарюється, дуже швидко. І бачите, на жаль, ситуація така, що якщо трошечки прогавив з поливом, то стається отака фігня. Ось отака фігня. Отака фігня. Дерева ще більш-менш, а отакі багаторічники, чи квітучі, чи ну, там, де коренева система все ж таки знаходиться на поверхні, вони потребують постійного поливу. І в мене, на жаль, це боротьба вже багато років, і зробити щось таке нормальне не вдається, бо це велика ділянка. Велика ділянка, це 100 соток, і поливати її треба. Тому коли я кажу, що зараз я витрачаю десь, ну скільки я витрачаю? Витрачаю більше 100 кубів на добу, щоб це поливати. Ну і так люди кажуть, о, 100 кубів на добу, це ж багато, мабуть. Ну скільки це 100 кубів на добу? Давайте так, якщо це 100 соток, то якщо взяти на квадратний метр, то це буде, ну, там шар десь 1 сантиметр. Ось таке, бачите, ну добре, там я не все поливаю. Ну, шар буде 10 сантиметрів десь. Це дуже-дуже небагато. Тому ось так Якщо ви будете поливати і обслуговувати таку велику ділянку, води треба дуже багато. І, на жаль, там такі оці поради, там збирати дощову воду, зробити там єврокуб, якимось там самотьоком, ще щось. Бачите, жена прокошувала і зламала. Ось цю штуку треба заміняти, бо їздила своєю косаркою. Вона любить дуже низько її опускати, і воно це все ламає. Треба постійно це ремонтувати. Тому це не варіант якийсь там єврокуб поставити і крутити його, <laughs> бо воно не буде працювати ніяк. Мені цього куба, ну ото ту клуню зеленню полити і все. Тому лью ось такий об'єм води. Але вода у нас, вона містить розчинені різні речовини. І ці речовини при контакті з повітрям, вони окислюються. І ці окисли, вони стають, ну, такими водонерозчинними. У мене тут в цій воді дуже багато заліза. Ну, мабуть, в деяких регіонах це така стандартна ситуація. Тому вода то прозора, а як тільки наливаєш, вона одразу стає ржавою. Спочатку я там намагався використовувати отакі капельнички з мембраною компенсаційною, бо в мене є перепад. Тут десь метрів, ну, може 10 перепад висот, тому щоб воно нормально працювало, я такі купляв. Всякі інші варіанти, типа капельна лента чи капельна трубка не сліпа, а з якимись вже там з капельничками вмонтовано, чи сочащийся шланг, це все не працює, воно забивається з цим залізом тут же. Тому я став купляти ось такі регульовані, бо їх можна прочищати. Ось такі можна прочищати і бачити цей наліт. Він отак тут все в цій іржі. Якщо брати, поливати по поверхні, на жаль, з такою водою це робити ніяк не виходить, бо усі рослини будуть рижі, будуть в іржі. Тому всі ці намагання поливати якимись там зрощувачами закінчуються дуже погано. Отут я не знаю, буде видно чи ні, але все воно риже. Риже в залізі. В залізі. Ну, отут можна трошки краще бачити, все в залізі. Все в залізі. Ось. Все в залізі.
І так, мульчування, ну ви ж бачите, тут закрите все мульчуючою тканиною. Ну да, мульчування, але ну, це не панацея, це так, це просто варіант, щоб менше бур'янів росло і трошки вода не так швидко випаровувалася. Але без поливу воно не буде нічого рости. Ось. Тому поливаємо. Тому якщо ви будете там думати, що треба, от бачите, воно постійно це залізе, лізе, лізе, от трошки крутнув, пішло. Але там всередині знову ці шлаки, вони зашлаковуються і закриваються. І оце якась цікава штучка, дружини. Опа. Треба постійно це перевіряти. І ці шланги я їх промиваю, час від часу відкриваю, щоб все це вилізло. Але так воно, бачите, незрозуміло, як з цим жити. Тому майте на увазі, що якщо ви захочете велику ділянку, особливо якщо ви захочете зробити газон, а газон ви будете поливати зрошувачами по поверхні, то вам треба якось, щоб у вас вода була така, що не буде залишати оцих рижих слідів. Бо ті люди, які будуть вам це проєктувати, їм буде по барабану. Ви замовите спроєктувати вам зрошення, вони вам зроблять це, а далі балалайка. Ну іде воно, іде, пшикає, все ржаве. Потім фільтри поставити, ще там вкинути. Ну добре, такий фільтр, колона, там на смолах, на всіх. Ну скільки воно дає? 50 літрів, 50 літрів на годину. Ну вам цього не вистачить. Це бачите, як добре вже цвіте <clears throat> ця суниця. Мені вона дуже подобається, дуже гарно розмножується, дає плоди до осені і така непримхлива. Тому ось такі вам поради. Обов'язково, ну, зробіть, не зробіть аналіз. Так можна побачити, що вон все іржаве. Бачите? Все іржаве, все іржаве, все іржаве, все іржаве тут. І неважливо, яка скважина. У мене тут три скважини. Є дві абісінські скважини, оця ось. Вона вже заглохла, не знаю, треба або ремонтувати, або щось робити. Вони дуже ненадійні, вони швидко замулюються. Вона на цей перший шар і Тут десь, ну, метрів 15 і стовп тут 4 метри. Але вона така ж ржава і щось там вже сламалось. Треба або нову бити, або цю ремонтувати. Ну, зараз не працює вона. Потім там ще є друга, але дебіт її теж дуже сильно впав, тому що, мабуть, теж замулялась. І в тому році я пробив вже нормально, там 37 метрів. Але вода теж ржава. Неважливо, бачите, 15, 37, вона вся з залізом. І вона ось така. Ось така, вже бачите, цей гліц почав цвісти дуже гарно. Квіточки у нього такі дуже-дуже класні, не знаю. Дуже мені він подобається. Ось. Тому ось такі особливості з поливом, щоб ви розуміли, що ось таку ділянку, якщо у вас багато рослин, поливати, то такі об'єми води треба. Тому ось так. А якщо не поливати, рослини не будуть рости як треба. Бо у нас ми з 15-го року там вирощували, там раз на тиждень поливали, ніякого результату не було. Зараз вже більш-менш, воно, бачите, як нормально з поливом пре. Ну і також така особливість, дивіться, не обов'язково під кожну рослинку засовувати цю капельницю. Я дружині постійно кажу, от бачите, отут є ця капельниця, трошечки капає між цих рослинок. Але якщо подивитись на землю, то вона ось тут волога, бачите? Це десь біля метру, ну не метр, добре, там 70 сантиметрів, і воно тут волого. Тобто вода від капельнички добре йде. І ось тут теж, бачите, вон ця капельничка сочиться. А ось тут воно ще вологе. Ось так. Грунти в мене різні. Тут воно більш таке глина, знизу теж глина, а посередині пісок. Тому незалежно від того, глина, не глина, треба поливати. Ось. І з поливом тоді у вас буде все рости. А без полива буде все чахнути. Як вам тільки що показував ту рослинку, що прогавили трошки і все. І тепер вона буде чахнути. Ось так, ось так. Тому саме вирішуйте, треба вам чи ні. Ось так от неїстівна декоративна жимолость. Квіточки такі, вона буває різних кольорів. Ось така вона гарненька, потім дуже гарні тут плоди, але вони не їстівні, їх їсти не можна. Все, гарного вечора, пока.